А й справді, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А що ж людина? А як же ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У когось з вірності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи. У когось з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.